І сьогодні також народні обранці дали згоду на притягнення Царьова до кримінальної відповідальності. За таке рішення проголосували із другої спроби 235 народних депутатів. Другим рішенням парламент дав згоду на тримання Царьова під вартою. Аварія за участю правоохоронця. У гірському селі Красник Верховинського району співробітник пенітенціарної служби машиною збив двох молодих хлопців. Вони їхали на скутері. За попередньою інформацією працівників міліції, власник машини був у стані алкогольного сп'яніння. Деталі у сюжеті.
Все трапилося у ніч на 31 травня. Юрій та його брат їхали на скутері в сусіднє село по машину. Згадує, раптово на зустрічну смугу виїхало легкове авто.
Удар був такий, що мотоцикл посунуло вперед, а мене з братом через машину перекинуло.
Сьогодні Іван у травматології з чисельними переломами, декількома поверхами нижче його брат Володимир, він у реанімації.
Пацієнт знаходиться на рівні без свідомості, рівень свідомості кома 1, знаходиться на штучній вентиляції легень.
Поки лікарі борються за життя братів, односельці захищають їх права. Про те, що тут трапилося страшне ДТП, нагадує величезна пляма крові. Вона на асфальті, там, де лежав Володимир.
Хлопці лежали отут, а машина з мотоциклом була тут. Тут навіть добре видно все. Масло, тосол.
Компанія молодих людей, які поверталися із зустрічі з однокласниками, одного з братів на власній машині відразу відвезла до лікарні. А коли повернулися на місце пригоди, побачили зовсім іншу картину.
Машина розташована вже посередині дороги, не на тому місці, якому ми бачили. Мотоцикл був перекинутий через паркан. Масло з машин чи з мотоцикла, яке витекли, загребли піском, кров затоптали ногами.
Місцевих жителів це обурило до межі. Люди впевнені, водія машини покривають.
Чесно кажучи, ми прийшли захистити не їх, а всіх, а себе. Тому що завтра моя дитина може бути на скутері. Це не поодинокі випадки.
Висловити своє невдоволення жителі відразу декількох гірських сіл прийшли на місцевий майдан. Туди ж викликали правоохоронців. Адже скутер, стверджують люди, збив їх колега. До того ж у нетверезому стані. Підозри селян міліціонери підтвердили.
Так, ця людина, керуючи транспортним засобом, перебувала у стані алкогольного сп'яніння. Скільки промілів буде встановлено лабораторним дослідженням.
Справу передали до прокуратури, там вже з'ясували. Після аварії машину дійсно намагалися перемістити на інше місце. Хто саме, поки з'ясовують.
Була імітація того, якби мотоцикл мав би виїжджати з другорядної дороги.
Про свого колегу працівники кримінально-виконавчої служби відгукуються добре. Поки йде слідство, учасник ДТП, співробітник кримінально-виконавчої служби весь цей час ходив на роботу. Правда, сьогодні ми його на місці не застали.
Він ходив на роботу. Тепер сказали, що усунені від ну, Відсторонений від виконання обов'язків і проводиться службове розслідування.
Вчора не був.
Це все, що я можу вам сказати.
За фактом ДТП прокуратура області відкрила кримінальне провадження. Якщо провину співробітника пенітенціарної служби доведуть, йому загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років.